Увага! Поліція розшукує чоловіка, який скоїв розбійний напад. Подія трапилась шостого жовтня о шістнадцятій двадцять п'ять. Невідомий чоловік напав на сорокасемирічну жінку в під'їзді її будинку. Погрожуючи канцелярським ножем, зловмисник відібрав у потерпілої золоті сережки. На даний час триває досудове розслідування по кримінальному провадженню за частиною першої статті сто вісімдесят сьомої, тобто розбій Кримінального кодексу України. Якщо ви впізнали дану особу чи володієте інформацією про її місце перебування, просимо повідомити до Лозівського відділу поліції за телефонами сто два дев'ять два нуль шістдесят чотири або іншим доступним для вас способом. З початку року від шахраїв постраждало сто сім мешканців Лозівщини. Нещодавно до відділу поліції за допомогою звернулась двадцятишестирічна жінка. Вона повідомила, що на одному із сайтів в мережі інтернет натрапила на оголошення продажу автомобіля. Аби дізнатися більше інформації, зателефонувала продавцю. Чоловік представився, ввічливо спілкувався та відповідав на всі питання. Продавець попередив, що пригони автомобіль, однак потрібна часткова передплата, та продиктував необхідні реквізити. Нічого не підозрюючи, покупець перерахувала на вказаний номер банківської картки тридцять п'ять тисяч гривень. Однак щойно гроші надійшли на рахунок продавця, як зв'язок з ним тут же обірвався. Ще одна жіночка збагатила шахраїв на дві тисячі гривень. На сайті о ел ікс вона знайшла оголошення про продаж велосипеду. Зателефонувала продавцю, отримала реквізити та надіслала гроші. Однак до теперішнього часу товар не отримала. Довірливий сорокачотирирічний чоловік також обрав товар на сайті о ел ікс, після чого звернувся за допомогою до поліції. Він перерахував шахраям двадцять одну тисячу гривень, а товар так і не побачив. За вказаними фактами в поліції відкрили кримінальне провадження за частиною першої статті сто дев'яностої, тобто шахрайство, Кримінального кодексу України. Правоохоронці вкотре закликають громадян бути вкрай обачними під час укладання таких угод купівлі-продажу через інтернет. В тому разі, коли товар все ж таки вирішено придбати, то краще заздалегідь умовитися про оплату покупки після її отримання. І якщо продавець наполягає на передоплаті, це привід замислитися, можливо, ви спілкуєтеся з шахраєм. В цьому разі краще відмовитися від покупки і пошукати іншу пропозицію. Будьте передбачливі, і вам не доведеться стати жертвою шахраїв.